Ви коли-небудь ловили себе на думці, що навіть чай робите так, як він любить, а собі ви навіть не пам'ятаєте, як ви любите? Я спокійна, я в балансі, я не думаю про нього. А він лайкнув моє відео? Якщо твоє життя крутиться навколо нього, значить, десь всередині втрачений центр. І це не про нього, це про тебе. Кажуть, все обертається навколо сонця. Моє життя точно обертається навколо нього. Його улюбленого чаю, його смаків у одязі і, звісно ж, його настрою, від якого залежить, чи буде сьогодні Третя світова війна. Знайомо? А тепер видихни і згадай, центр твого всесвіту – це ти, звісно. Я допомагаю жінкам повертати свій центр через розстановки і космоенергетику. Бо коли ти в собі, життя крутиться вже навколо тебе. Хочеш так само? Напиши кодове слово «центр».